Вітаю вас на каналі, і тема цього розкладу «Я і соціум», тобто ваше відображення, як ви взаємодієте, як ви бачите себе і інших людей, як люди вас бачать. Такий, ну, мені здається, така цікава тема. Я сподіваюся, що вам теж буде цікаво подивитись. Прислухайтесь до себе, до своїх реакцій, емоцій, відчуттів на почуте і побачене. Отже, так, перша карта у нас «Що ви думаєте про себе?» Друга карта «Що ви думаєте про людей?» Третя карта «Що люди думають про вас?» Четверта карта «Які дії ви чините до людей, як поступаєте з людьми?» І п'ята карта «Які дії люди роблять до вас, як люди чинять по відношенню вас». Так, і шоста карта буде така порада, підказка, можливо. Хочеться дві, буде хай дві. Так, отже, що ви думаєте себе, як ви себе бачите? Що ви туз пентаклів, що ви якийсь шанс, шанс для людей. Можливо, можливо, ви якийсь підприємець, який надає роботу людям. А можливо, у вас просто така енергетика, яка як щаслива, знаєте, монетка чи підкова, і де люди поряд з вами якось, можливо, розквітають. Ну, тобто ви думаєте, що ви щасливий шанс для людей. Отак от. Так. Наступна карта. Що ви думаєте? Що ви думаєте про людей? Так. Я так думаю, що ви, ви думаєте про людей, що у вас взагалі соціум якісь е, такі взаємовигідні відносини, можливо, якісь партнерські. Тобто е, ви приблизно на рівні з людьми.
Не вважаєте, що хтось вищий за вас, а ви нижчі, і так само і навпаки, не вважаєте, що ви там краще за когось, а люди гірші за вас. Тобто ви на таких функціонуєте з соціумом на взаємовигідних умовах, скажімо так. І бачите, і почуття, як емоції у вас до людей, ну, такі самі. Тобто є певний баланс, якесь партнерство з соціумом. Так. Наступне, а що ж люди думають про вас? Яка соціальна думка про вас? Угу. Люди думають про вас, що ви така досить, скажімо так, творча людина. Енергійна в плані творчості, тобто багато ідей у вас, якихось таких думок, що ви, можливо, як розвиваєтесь, що ви яскрава особистість, яскрава і творча особистість. Ось така думка про вас. Четверта карта. Які дії ви до людей? Як ви ставитесь до людей, як ви дієте в їх сторону, в сторону соціуму? Угу. Ну, карта показує, що ви начебто закриті, закриті. Закриті від соціуму, трошки закриваєтесь. Більше, більше як сковані думками, думками. Ви більше не в соціумі, не в соціум проявляєтесь, а до себе всередину. Начебто ви відгороджуєтесь від людей. Тобто, якщо у вас є з людьми контакт, ви з ними на рівних і вважаєте себе як е, е, щасливим, е, щасливою вдачею, якщо люди з вами спілкуються, в принципі. Але е, по діях ви начебто закриваєтесь, закриваєтесь від людей, більше уходите, уходите в, як занурюєтесь у свій внутрішній світ, у свій внутрішній світ. Можливо, там цікаво вам, тому ви туди занурюєтесь. Так, і п'ята карта. Які дії люди чинять до вас? Як соціум до вас проявляється? Угу. Бачите, тут колесо фортуни, тобто е, по-різному, я б сказала, люди чинять до вас по-різному.
Іноді трапляються такі дії, які вам подобаються, іноді такі, які не подобаються. Ну, в принципі, я б сказала, що є певна гармонія, певна гармонія. Тобто різні шанси вам випадають. Угу. По колесу фортуни. Інколи це не залежить від вас, не залежить від вас. Тобто, наприклад, якщо це, можливо, якась, ну, така підказка, порада, не зациклюватись, не зациклюватись, да? Наприклад, якщо люди чинять до вас які, такі, якісь такі дії, які вам не подобаються, якісь агресію проявляють, щось там пліткують, то ну, вам не слід на це особливо звертати увагу, тому що це від вас не залежить, це більше там про людей, про людей. Тобто, ну і по-різному буває. І давайте подивимось підказочку для вас. Угу. Закохані сонце. Ну, в принципі, підказка така, що е, ви дуже світла людина, світла людина. І е, якщо ви так не ста-, ну, в принципі, карти говорять, що ви так і ставитесь до людей. Але якщо, наприклад, от ви прослухали і відчуваєте, що це не зовсім про вас, так було сказано, то якраз порада і вам радить, любіть всіх людей. Це не означає, що вам потрібно з усіма спілкуватись, так? Не означає. Але таку, такі глибинні почуття до, взагалі до людства, вони будуть облегшувати вам життя, коли ви із добротою такою, з дитячою, можливо, якоюсь наївністю ставитесь, ставитесь до, до всіх людей. Незалежно від того, як вони чинять, розуміти, що якщо людина якось погано проявляється, так, що вам не подобається, так, пам'ятати, що не буває поганих чи хороших людей, бувають щасливі і нещасливі люди, так? Бувають просто люди з хорошим і поганим настроєм. Бувають люди там травмовані якимись подіями життя і менш травмовані, скажімо так. Але вам порада така, що Ставтесь по-доброму до людей. Це не означає, що ви маєте, але це не говорить, що ви маєте бути в жертві, як так приносити себе в жертву, щоб добре ставитись до людей, навіть якщо вони до вас погано ставляться. Тут не про це. Тут більше про вас, про ваш внутрішній світ, бачите? Тому що всередині у вас, всередині у вас сонце. У вас сонце. І коли, коли ви не дозволяєте людям, які діють до вас з якимось такими діями, які вам не подобаються, які, можливо, вас ображають, якщо ви як реагуєте все одно на ці дії більше з добром, з розумінням до людей, що вони так чинять, не тому, що вони вам бажають якогось зла, а тому, що з ними хтось чинив, можливо, якесь зло, і тому вони просто як захищаються. Знаєте оцю ж приказку, так, що е, собака кусачий тільки від життя собачого, тому згадуйте, згадуйте, коли люди до вас якось так проявляються з негативом якийсь, згадуйте про своє внутрішнє сонце, і ви можете так, можете відсторонюватись від цих людей, але залишайте спокій ваш внутрішній, такий сонячний, всередині залишайтесь сонячною людиною. Ось такий розклад невеличкий на сьогодні. Сподіваюсь, вам було цікаво. Підписуйтесь на канал, залишайте вподобання, коментарі. Якщо є якісь питання, задавайте, будь ласка, мені буде цікаво, задавайте теми, які вам цікаво подивитись. І пам'ятайте, що в будь-якій ситуації, якою б складною вона не була, завжди обирайте себе. Дякую за перегляд, бережіть себе і до наступних відео.